Я йду зараз в супермаркет, тут рядышком з нашим домом. Слухайте, таке встрітила по дорозі дерево, подивіться, яке красиве, як воно гарно рожевим е, цвіте. Зараз підійду ближче, подивлюсь. Ближче вже від сонечка, отаке воно наче трошки зав- зав'яли цвіточки. Но здалеку так гарно. Йшла в супермаркет, мені треба купити молоко овсяне з лісовими горіхами. Я дуже хочу. Дивлюся, ось оцей нектаринчик і персики, щось сімнадцять, щось п'ятнадцять дев'яносто. Не розбираю, що, але розумію, що це дороговато. Віка нам отаку смакоту кожного дня, просто кожного дня купляє. І ніде не бачу ціни, скільки воно коштує. Самої цікаво, але не бачу ціни. Сливи такі гарні, ось мої любімі такі крупні. Но слив не хочу, слив вдома наїлася. Так, на це ціни не розберу. Віка десь бере по дванадцять е, шекелів з копійками. Но за банани я успокоїтися не можу. Тут же ж ви- вирощують банани. Подивіться, таке страхіття, а коштує дванадцять, сім дев'яносто або одинадцять дев'яносто, не знаю скільки. Бо може це ціни іще і е, на нижній ряд, на апельсини, на лимончики. Лимончик мені треба один взяти, тому що я ж хочу вкусну приправку цю. з- Зараз подивлюся, може, жовті десь лимони є. Нашла смакотеще. Бачите, фініки якого розміру. Огромезні фініки. Не знаю, скільки стоїть коробочка, не розберуся з ценами, але вони дуже солодкі, але мені їх не можна. А так люблю, я не можу з'їсти одну штучку. Я от сідаю, ну мені як мінімум п'ять надо. Побачила тут сельдерей, навірно, він стоїть сім дев'яносто. Я вам хочу сказати, яка це смакота, якщо запекти в духовці. Я в прошлый приїзд запікала, це просто, це просто течуть слюньки, як це вкусненько. Можна язичок прикусити від смакоти. Помідорчики, оці манюнькі, вони тут дорогі, вони по двадцять п'ять дев'яносто, жовті і червоні. А оці помідори, ну вони такі страшненькі, і я думаю, що вони не смачні. Ці по сім дев'яносто. Покажу, що я дуже сильно мені подобається в Ізраїлі. Оці, ну, типа, у нас сухарі паніровочні, але це щось трошки друге. Слухайте, яка хрустяща скоринка. Я ось недавно готувала дома, боже, ось які класні, скільки вони коштують? десять е, шекелів. Я недавно дома триста грам готувала шніцель куріний. І в цій посипці, слухайте, просто вона хрустить. Ну, ось менша кількість, е, шість тридцять, а таку, щоб прям, прям торбу. Представте, оце хочу взяти з собою е, Фастов.
Отаку приправку. А це взагалі з якимось приправка, приправка з приправками чотирнадцять гривень. А скільки воно тут? шістсот грам. Слухайте, як мені це нравиться. Я дуже люблю оці всякі штучки такі. Ось о, щось е, вісім дев'яносто. Така, наче вона, як на картинці, то вона з кунжутом і така крупна. Це зараз в Ізраїлі сезон гранат. Їдеш, і везде гранатові ці дерева стоять. чотирнадцять дев'яносто. Ну, мені кажеться, як в сезон, може, й дороговато, хоча хто його знає. Вийшла з магазина, з супермаркета, тут е, возле больниці, ось лікарня. І тут, наче такі е, лавочки чи що для людей. Сіла і думаю, скільки ж це молоко стоїть. Взяла чек. В общем, я в цих абракадабрах еле розібралася. Таке молочко стоїть чотирнадцять, а, всього чотирнадцять тридцять один. Значить, я купила один лимончик. А, молочко одинадцять дев'яносто. Ну і лимончик там, мама дорогая. три гривня почти. Все. Е, со- Тут в Ізраїлі, я вам скажу, трошечки похолодало. Ось я спокійно сижу на улічці, в тіньочці, вітерець такий, ніяку прическу не сохраниш, я вже не питаюся. Не питаюсь нічого хранить. Сижу, в общем, наслаждаюся е, вітерком, уже дишати можна, уже немає такої влаги. Є влага трошки, але не так, що вона ощутима. Так що сижу тут і, і трошки відпочиваю, трошки дихаю, трошки наслаждаюсь, трошки себе розвлікаю днем, поки дітки на роботі. Мальчики, девочки, значит, я вернулась из супермаркета, и сейчас буде самое эксклюзивное видео, единственное в своем роде. Я хочу вам показати все-таки цю смакоту, якою мене угощали в горах. Значить, беремо любий сир, е, крем-сир, любий крем-сир. Ось у Віка мені якийсь купила, я не знаю, це їхній ізраїльський, не понімаю, не розбираюсь. Ложимо, ну, наприклад, скільки я з'їм, да? А з'їм я отак прям дві ложечки. Беремо крем-сир, положили в тарілочку. Дальше беремо лимончик, трошечки на цей сир.
У мене вже слюні течуть.
Щас. О, все, о, о, полімонили. Я тільки, знаєте, що я хочу попробувати, чи він солений. Ой, який він вкусний, прям солененький. Дальше беремо цю приправу. Я буду монтувати і напишу вам, як вона називається, тому що я вже забулася. Віка мені скаже. І отак, отак, чуть-чуть, чуть-чуть зверху. Я думаю, ну, мені тоді дуже понравилось, і там їй так нормальненько було. Так, беремо цю приправочку. Сейчас, знаєте, що я ще зроблю? Я сейчас попробую її отак ще. А ну, іди сюди.
М. Я попрошу, щоб Віка мені перевела е, склад. Така вкусненька-вкусненька. Я б це таке їла з удовольствием. Дальше, сейчас саме главное. Оце, якщо цього не побачите, считайте, що оце все ви подивились зря. А, ні, ще не, не все. Берете оливкову олію, яку я не можу відкрити, я питалась її, я навіть зубами її питалась відкрити, у мене не виходить. Значить, е, ну коли вже, да, да, я вже дозніму.
Давай я попробую.
Притворяюся, що це оливкова олія. Поливаєте оце все діло оливковим маслом. Тільки та оливкова така зелененька, вона так смотриться. Полили.
Багато, наверное.
А тепер саме головне, берете кусочок хлібушка, щоб він був м'ягенький і хрустящий. Нічого не треба перемішувати. Отак берете, отак ділаєте, отак побільше. І отак.
І отак делаєте.
М-м-м.
Давай мені вже пробувати.
Подожди.
Ну я не можу, я стікаю.
Слухайте, це так вкусно. Це дуже вкусно. Я собі, знаєте, що запланувала?
Зарплату операторам.
Зарплату операторам. Сейчас я тобі дам кусочок попробувати.
Уже дві сорок три секунди знімаю, мам. Це, це вже на два куска хліба.
Нічого. Нічого. Я собі куплю таке додому і повезу, тому що мені моїх дівчаток-сестер, моїх братів треба угостити.
Головне,
І вряд ли моєму чоловіку понравится, тому що тут лимонний сок. Він, ну, я знаю його вкуси, вряд ли йому це понравится. Но сестер своїх я обязательно угощу. Все. Я вам показала цей ексклюзив. Пожалуйста, пальчики вверх и до новых встреч. Я з вами попрощалася, но нет. Приправа називається затир. І надо ще другу серію показати. Не було б це відео таким ексклюзивним, якщо б я вам ще не показала каву і не дала попробувати з цим шикарним е, овсяным молоком із ореховим вкусом. Наливаєте, молоч... Наливаєте каву чи з кавомашини, чи із гейзерної е, кофеварочки, чи ще якимсь турочки другим способом.
мені оставь.
Зараз у мене там одна е, цукрозамінник. Зараз він трошечки е, розтвориться, бо я собі стевію додаю, бо солодкого мені дуже хочеться, але не можна. І додаємо оцього молока. Боже, я... Це і запах, це і смак. Ань, хочеш попробувати?
Да.
А ну давай мені телефон, а я сделаю, а ты сделай попробовать. Що ти скажеш? Понюхай, вкусненько?
Надо молочка ще добавить, чи хорошо чувствується?
Вкусно?
Анечка, ти так говориш, наче невкусно. А ну на, а ну на, я попробую сейчас.
Нет, вкусно. Вкусно?
Знаєш, чого невкусно? Бо мало молока цього.
Да вкусно, вкусно.
Надо трошки більше добавити. О, тепер дуже вкусно. Прямо цілі лісові горішки. В общем, в Ізраїль би я вернулась тільки за те, що тут продається отаке молоко, приправа затр і оця вкусняча помазушка смакота. Тепер все, тепер всім bye-bye!